До 5 червня цього року усі обмежено придатні віком від 25 до 60 років зобов'язані пройти військово-лікарську комісію. Як пройти повторний медогляд, які документи для цього потрібні і що буде, якщо вчасно цього не зробити? На цю тему спілкуємося із Олегом Домбровським, який є речником оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи 5 червня станом на цю мить це є крайня дата, оскільки перед цим вже було декілька пролонгацій, там заключна, якщо не помиляюсь, була 4 лютого. Що станом на нині маємо?
Станом наразі ми маємо визначений термін законодавцем до 5 червня поточного року громадяни України мобілізаційного віку з статусом обмежено придатних попередньо мають пройти військово-лікарську комісію відповідно за місцем проживання або за будь-яким місцем свого перебування для того, щоб набути відповідно статусу за ступенем придатності до проходження військової служби в лавах Сил оборони безпеки України. Іншого поки що наразі рішення не прийнято, тому є кінцева дата 5 червня 2025 року. Саме за цією датою мають орієнтуватися наші співгромадяни і не зволікати, тому що в останній день це буде дуже важко зробити.
І зараз не дуже легко, тому що черги вже великі, знаємо із власного досвіду і досвіду знайомих та колег і так далі. Пане Олеже, щодо статистики, принаймні приблизно, скільки чоловіків залишаються обмежено придатними станом на сьогодні? Є така статистика?
Загальнодоступна цифра, яку озвучували представники влади, це близько мільйона громадян України на початок цього року, які не переприйшли військово-лікарську комісію, перебували в статусі обмежено придатних. Звісно, що до даного часу вона вже є значно меншою, за рахунок також того, що держава надала ще такий додатковий інструмент через додаток «Резерв Плюс», як ЄВЛК. Це можливість проходження, швидше, точніше, отримання скерування на проходження військово-лікарської комісії. Ну і так як я вже неодноразово говорив, це також уникнення і корупційних ризиків, і пришвидшення самого проходження військово-лікарської комісії відповідно за місцем свого перебування, не очікуючи черг, не очікуючи підписів фізичних і отримання якихось паперів. Тобто максимально прибираємо бюрократизацію і йдемо на зустріч тому, щоб пришвидшити всі ці процеси.
Скажіть, будь ласка, заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук сказала, що орієнтовно мільйон людей, понад навіть мільйон осіб не пройшли вчасно ВЛК через те, що їх не попередили, що вони мають це пройти. От, і через те, що величезні черги так, до ТЦК, до військово-лікарських комісій. Що ми маємо станом на нині? От чим ближче до 5 червня, тим ті черги збільшуються чи ні?
Ну, черги вони можуть в різних регіонах відрізнятися, залежно від того, наскільки громадяни свідомо підходили до того, щоб набути своє право на проходження військово-лікарської комісії і скористатися цим правом. Держава, як на мене, на мою суб'єктивну точку зору, надавала безліч можливостей для того, щоб реалізувати це право, починаючи з травня минулого року, тобто було декілька пролонгацій, вже про це сказали. Але я закликаю наших громадян України мобілізаційного віку не вдаватися до панічних настроїв. Держава – це така система, яка завжди все враховує, тому якщо буде в цьому необхідність і потреба продовження чогось, то воно, звісно, буде продовжено. Навіть не дивлячись на те, що крайня дата визначена 5 червня, ніхто не забороняє в подальшому проходити військово-лікарську комісію. Важливо вчасно звертатися до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і заявити про те, що ви бажаєте пройти військово-лікарську комісію або її не встигли і так далі. Тобто це все важливо обговорити безпосередньо з представниками територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і не гаяти свій золотий час.
Давайте лише для того, щоб проставити крапки над «і» і не було ніяких чуток, пліток і так далі. Нагадаємо усім громадянам, які нас дивляться, для чого взагалі проходити повторне ВЛК, чому не задовольняє позначка у військовому квитку обмежено придатний, а має бути тепер тільки або придатний, або непридатний.
Це вимоги закону України, точніше внесених змін до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І це вимога часу, адже статус обмежено придатних, він не відповідав сучасності, тому що важко було визначити згодом, зрештою, для самих військовозобов'язаних і військовослужбовців з таким статусом, де їх можна застосувати у силах оборони безпеки України в цілому. Тому держава вирішила поставити в цій історії жирну крапку і визначити ось ці от ступені придатності: придатний, непридатний, тимчасово непридатні з переоглядом і непридатні з списанням з військової служби. Все. Тобто це абсолютно логічний, нормальний крок, який є в більшості країн світу, він також притаманний вже для нас, для України.
Ви вже поверхнево відповіли на це запитання?
Щоб уникнути будь-яких подвійних, потрійних, поп'ятирних тлумачень.
Ви частково торкнулися цього питання, як пройти повторне ВЛК, так, куди військовозобов'язаному потрібно звернутися, в який журнал фізично записатися, чи це можна зробити в електронній черзі, як це робиться сьогодні? Оскільки розповідали, що раніше це якийсь був фізичний журнал, в який потрібно було записатися на місяць наперед, так, або пройти це ВЛК. Нині, кажуть, уже цього журналу не існує. Чи це в кожному ТЦК по-різному? Роз'ясніть, будь ласка, як людині, яка є військовозобов'язаною, вона має ще буквально трохи більше, ніж 2 тижні, що їй правильно зробити, так, аби все-таки пройти повторно це ВЛК?
Я дуже рекомендував би всім нашим громадянам мобілізаційного віку, які ще не пройшли військово-лікарську комісію, обов'язково встановити додаток «Резерв Плюс», верифікувати всі свої дані, отримати електронне спрямування на проходження військово-лікарської комісії, адже воно абсолютно рівнозначне із паперовим скеруванням на проходження військово-лікарської комісії, яке видається в будь-якому територіальному центрі комплектування соціальної підтримки. Тобто ми мову ведемо про от якраз відсутність цих черг і збереження часу. Звісно, можна напряму звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Ніяких журналів не існує. Ті черги, на жаль, які створюються нашими громадянами, це ну, наша така
Біль.
ментальність, тому що ми звикли десь зранку щось займати, щоб чогось швидше взяти або дійти до цієї черги, виконати якусь функцію. Але ми закликаємо, що для цього є всі необхідні інструменти. Будь ласка, встановіть додаток «Резерв Плюс», завантажте ЄВЛК, його підписує територіальний центр комплектування соціальної підтримки, і ви вибираєте будь-який лікувальний заклад, в якому є базові військово-лікарські комісії, для того, щоб її пройти. Все, питання абсолютно просте і доступне.
Ну і ще для того, аби вже, як ви сказали, де реєструватися, то які документи потрібно з собою взяти і чи потрібно перед проходженням ВЛК якісь додаткові обстеження самостійно зробити, наприклад, здати кров, флюорографію зробити або ще якісь додаткові обстеження.
Кардіограму
Проходження військово-лікарської комісії, воно передбачає те, що безпосередньо під час її проходження громадяни мобілізаційного віку отримують весь необхідний комплекс медичних послуг, в тому числі там вже здають і аналізи необхідні, обстеження, в тому числі флюорографія.
індивідуально.
З собою необхідно мати посвідчення, документ, який засвідчує особу, тобто паспорт громадянина України, військово-обліковий документ, якщо такі є, і все, медичні документи, які засвідчують ваш стан здоров'я, ну, в анамнезі, тобто за там якийсь певний період часу, якщо є якісь обтяження. Все, більш нічого з собою потрібно брати, все решта проходиться безпосередньо на території штатних військово-лікарських комісій.
Угу.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо до 5 червня 2025 року частина обмежено придатних не з'явиться в ТЦК, ВЛК, не пройде ВЛК, військово-лікарську комісію, так, додатково, що з такими громадянами будете робити?
Ну, не безпосередньо ми, це вимога чинного законодавства України. Мова йде про притягнення до адміністративної відповідальності тих громадян України, які не оновили свої військово-облікові дані вчасно, тобто по повістці або з інших причин. Відповідно до цього, чинне законодавство передбачає до статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення накладення адміністративного штрафу від 17 до 25,5 тисяч гривень. Сума ця коливається в залежності від того, яка протяжність правопорушення і що цьому передувало. Безперечно, що Начальники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, вони враховують всі фактори і обставини до накладення цього адміністративного правопорушення на громадян України мобілізаційного віку. Але я хочу також зауважити на тому, що всі випадки розглядаються індивідуально виключно, вони не несуть за собою якийсь спонтанний великий масштаб, і те, що там розганяють зараз страшилки, вибачте за слово, в мережі, що одразу всіх переведуть в статус розшуку і так далі. Ну, звісно, такого ніхто робити не буде, але ми закликаємо в той же час наших співгромадян не зволікати з оновленням своїх військово-облікових даних і проходження військово-лікарської комісії, тому що держава, вона має право примусу, тому що це держава, вона має певні законодавчі регуляторні функції, відповідно до яких ми можемо понести покарання.
Іншими словами, треба заглядати час від часу до резерву плюс, слідкувати за інформацією, яка у вас там оновлюється. Тоді там усе можна побачити, чи потрібно ВЛК пройти повторно, чи у вас статус не змінився, чи вас в розшук не подали, чи на вас штраф не наклали. Тому радимо усім цей додаток встановити і слідкувати за вашими даними для того, щоб потім щось для вас та й не стало несподіванкою.
Ми вам дякуємо. Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України. Говорили ми про те, що до 5 червня 2025 року, тобто цього, потрібно усім обмежено придатним прийти до своїх ТЦК і повторно пройти військово-лікарську комісію, аби там було чітко зазначено, чи ви придатні, чи ви непридатні до служби у війську.